Сьогодні буде говоритися про одну ситуацію, що є інвестор, який хоче інвестувати в країну, і є перешкоди. По суті, якщо йти вже далі, то ми, якщо взяти так за головне, да, то ми стали, ми як інвестори, як компанія «Агробіостандарт», ми стали заручниками боротьби. Боротьби держави, яка хоче, і на, на чолі з президентом, яка хоче змін і хоче дійсно, щоб ті державні підприємства, які працювали тридцять років неефективно, прийнято було рішення їх передати в приватизацію. А місцеві корупціонери, вони перешкоджають цьому і намагаються це всіяко зірвати. Тому це боротьба держави і цих корупціонерів. І ми, як інвестори, стали заложниками цієї ситуації на сьогоднішній день, купивши це підприємство. Мова йде про підприємство Д П «Волиньторф». Це підприємство може, воно було виставлено на приватизацію. Ми, як інвестори, придбали цю, придбали це підприємство, і на сьогоднішній день із-за зриву цих місцевих корупціонерів держава може недоотримати двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Якщо взяти історію Волиньторфу, то в дві тисячі шістнадцятому році було створено біля Волиньторфу така надбудова, яка називається Волинь, Волиньприродоресурс. Ініціатором створення цієї компанії був такий пан Кап-, Капустяк, Капустюк Анатолій. Він, він та його покровителі, вони створили це підприємство, забрали на Волині абсолютно всі ліцензії, які тільки можна, по торфу, абсолютно всі ліцензії, які були на той час по бурштину, і всі ліцензії по міді. Таким чином, вони не дали змоги Д П «Волиньторфу» взяти собі ліцензії, і Д П «Волиньторф» змушений був з ними працювати на тих кабальних умовах, про які ми зараз будемо далі говорити. В цифрах, якщо дуже просто. Ціна на сьогоднішній день на ринку на одну тонну торфу п'ять тисяч гривень. Д П «Волиньторф», не маючи ліцензій, змушений виробля-, змушений переробляти сировину Волиньприродресурсу і їм продавати по дві тисячі гривень. Це означає, що Волиньприродресурс, в свою чергу, через підставні компанії далі продається населенню. Мова йде про сто мільйонів гривень як мінімум. Ми особисто про Волиньторф взагалі не знали до там, двадцятого вересня цього поточного року. Ми вивчали підприємство «Рівноторф», ми там приймали участь, ми там програли, запропонувавши ціну в двісті мільйонів гривень. Ми програли. Потім наступним в приватизації було підприємство «Волиньторф». Ми теж тут прийняли участь, дали ціну в двісті дванадцять мільйонів гривень, з податками це двісті п'ятдесят чотири мільйони гривень. Виявилося, що ми одні Покупці. Тобто ціна наскільки була піднята, що вона не була цікава для других інвесторів. Якщо взяти історію цього підприємства, то корупціонери як вони думали? Перше їхнє завдання було продовжити максимально сидіти на цьому підприємстві. Тобто вони робили абсолютно всі потуги, щоб це підприємство було е, знято з приватизації. Це і звернення місцевих рад, це і обласних, звернення обласних рад, це і винесення на Кабмін е, і так далі, і так далі. Тобто вони робили все абсолютно, щоб це підприємство залишилося державне і вони далі могли продовжувати свою діяльність. Після того, після того, як цього не відбулося, держава все-таки, фонд держмайна, виставила це підприємство на Прозоро. Корупціонери як діють далі? Вони створюють компанію ТОВ «Волиньприродоресурс» і готуються вже до е, покупки цього підприємства. Але вони як хотіли зробити? Вони не хотіли купувати його задорого на перших торгах, вони хотіли його купити на третіх торгах, уже коли ціна буде максимально мінімальна. Ми, в свою чергу, приймаємо участь, перемагаємо. Через декілька днів після того, як ми, при, як ми перемогли, порушується кримінальна справа Д Б Р, створюється е, купа проблем. Мета цих, цієї кримінальної справи і цих всіх проблем одна – це зупинити приватизацію. Тому що на сьогоднішній день ці корупціонери, якщо перерахувати в день, вони отримують щодня вигоду, неправомірну вигоду в п'ятсот тисяч гривень.
другого одинадцятого фонд, регіональне відділення Фонду державного майна повідомило нам про те, що е, ухвалою Печерського районного суду накладено арешт на майно. Ознайомившись з цією ухвалою, а також з ухвалою про огляд, яка з'явилася в цей час в єдиному реєстрі досудових розслідувань, ми дізналися, що дев'ятнадцятого десятого було відкрито кримінальне провадження. двадцять третього десятого слідчим було винесено постанову про визнання речовим доказом цілісного майнового комплексу Д П «Волиньторф». двадцять третього було подано клопотання про огляд, двадцять четвертого, двадцять третього було ство-, вибачте, двадцять третього було визнано речовим доказом, двадцять четвертого подано до суду клопотання про огляд, двадцять п'ятого винесено ухвалу про огляд, двадцять п'ятого подано клопотання про арешт, двадцять шостого винесено ухвалу про арешт. При цьому фабула кримінальної справи полягала в наступному, що «Агробіостандарт», його учасники, акціонери, директори, представники у змові з Фондом державного майна здійснили незаконну приватизацію, чим завдали шкоду бюджету в розмірі ста мі-, більше ста мільйонів гривень. Тобто для того, щоб встановити змову усіх цих осіб, Слідчому вистачило одного дня, а саме двадцятого десятого. Все інше – це дати процесуальних документів, які вже подавалися до суду. А відповідно, прокурору вистачило одного дня, а саме двадцять четвертого десятого, для того, щоб отримати матеріали кримінальної справи, перевірити хід досудового розслідування, виготовити клопотання і подати його до Печерського районного суду, який за один день винес відповідну ухвалу. А при цьому, звісно, ні нас, ні Фонд державного майна не було повідомлено про це судове засідання. В ухвалі суду про арешт слідчий суддя дійшла висновку, що ця ухвала не завдасть шкоди жодній з осіб. Звертаю вашу увагу, що на той момент компанії вже було сплачено більше тридцяти восьми мільйонів гарантійного внеску. А станом на момент, коли ми дізналися про цю ухвалу, вже було сплачено повну суму, а саме двісті п'ятдесят чотири мільйони. Але Печерський районний суд вирішив, що це не збитки. Слідчий вважає, що нібито не було проведено оцінку майна. І він вважає, що за його попередніми даними оцінка мала складати близько трьохсот п'ятдесяти — чотирьохсот мільйонів. Відповідно до статті двадцять другої Закону України про приватизацію, оцінка майна не проводиться, а стартова ціна аукціону визначається, виходячи з його балансової вартості. Мабуть, це найбільш необґрунтована взагалі кримінальна справа, яку я бачила за всі роки своєї юридичної діяльності. Тому що взяти е, статтю з місцевих СМІ, покласти їх в фабулу клопотання, і слідчий суддя видає це як позицію суду, ну це сором. Навіть виходячи з тієї фабули, яку написав слідчий, ця справа не підлягає розслідуванню Державним бюро розслідувань, оскільки відповідно до чинного кримінально-процесуального кодексу, якщо розмір збитків становить більше шести мільйонів гривень, то ця справа підлягає розгляду в досудовому розслідуванню в НАБУ. Таким чином, ми вважаємо, що Печерський суд взагалі не мав права розглядати відповідні клопотання, вони мали бути повернуті у зв'язку з порушенням підслідності слідчими Д Б Р. А зі своєї сторони ми вчиняємо всі можливі процесуальні дії, пов'язані з оскарженням відповідно ухвали суду, з відводами прокурору, з відводами слідчим, які читають закон і вважають, що вони є вищими за будь-який нормативний акт, оскільки вони порахували і вважають, що там збитки завдані. Кримінальна справа все ж таки починається не зі збитків, вона починається з порушень, які мають бути допущені. Так от, жодного порушення, яке е, нібито було допущено, не прописано в жодному процесуальному документі.
Аукціон відбувся у повній відповідності до законодавства. Е, І наразі немає жодного факту, який би е, хоча б там на якийсь мізер дав, можли... дав право в цьому сумніватися.
А що стосується ухвали суду, от вона в мене зараз є, я хочу, щоб всі бачили, що ми не просто про це говоримо, а опираємося на ті конкретні факти і фрази, які тут слідчий чи прокурор пишуть. Да? І е, мені дуже дивно, тому що я, е, коли оце читаю, мені здається, що хтось над прокурором стояв і диктував йому, що сюди потрібно написати, тому що це не типова, е, не типовий сленг і не, і не типова форма викладу інформації правоохоронцем, тому що кожна фраза, вона посилається на, вона на суб'єктивні речі посилається. Як може, наприклад, посадова особа посилатися на е, рішення, на ухвалу, е, уряд ухвалив рішення міністерства, яке не набрало законної сили? Навіщо про це взагалі писати? Для чого це пишеться сюди, в офіційний документ? Пізніше вони в, ці, в цьому документі створюють видимість прибутковості цього підприємства і пишуть про обороти підприємства. Але жодного слова немає про прибуток. А прибуток, на секундочку, буде там ще сказано, але я просто одну фразу. В останньому році, в двадцять другому році, за цілий рік підприємство заробило всього десять мільйонів гривень. То якщо ми будемо говорити про ту суму, яку сьогодні сплачено за це підприємство, це двадцять років потрібно працювати цьому підприємству в тому форматі, в якому воно працює, щоб е, отримати ці кошти, які вже сьогодні зайшли в державний бюджет. Разом з тим, вони все-таки стверджують, що підприємство прибуткове. Ну, я як адвокат і як правозахисник переконаний, що той, хто писав це клопотання до суду, він писав його або під диктовку, або по якомусь конкретному дорученню, тому що, як сказала моя колега, і якщо хтось має відношення або хоч раз в житті стикався з правоохоронними органами, справа відкрита, розслідувана і скерована до суду з арештами за один робочий день. Вдумайтесь. Вдумайтесь, де таке можливо. Якщо звичайна людина зараз прийде до райвідділу і напише заяву про вчинення злочину, там або, скоріш за все, не відкриють кримінальну справу, а якщо і відкриють, то через суд і дай Бог, щоб через тижнів два. Тому е, це дуже важливо зрозуміти, що е, слідчі прокурори, я не знаю, в чому їх тут така зацікавленість велика в цій кримінальній справі, але те, що вони тут зробили, ну це як мінімум тягне на злочин вже в їхніх діях. Це говорить про перевищення службових повноважень, про якусь вигоду з цього кримінального провадження.
Питання стоїть взагалі про можливість проведення, подальшого проведення приватизації, тому що е, самі е, лю- любий слідчий, суддя, прокурор е, в попередній змові може зупинити цю приватизацію, може м- потім е, в законний спосіб, якщо це не виходить, то виходить отакий, як сказав Костянтин, В бандитський спосіб вимоги. Тому наша команда розробила проект закону України про зміни, про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу якраз про порядок відшкодування шкоди, завданої громадянам виконавчими органами, діями органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність органів досудового розслідування, прокуратури і суду. Тобто, щоб ці люди, от, щоб ці люди, які приймають отакі рішення, які е, по факту зловживають своїм службовим становищем, щоб вони в тому числі і матеріально відповідали за шкоду, нанесену державному бюджету, і за шкоду, нанесену інвесторам, який хоче зайти сюди в Україну.
Ми вважаємо, що ця справа, вона, ну, взагалі шита такими білими нитками, що важко не помітити.